Дергачівська міська військова адміністрація фінансує утримання заробітних плат працівникам, тренерському складу, а також поїздки на змагання. Тож спільними зусиллями будемо робити так, щоб підняти імідж саме кінноспортивної школи. Завданням сьогодні стоїть створити реабілітаційний центр психологічної підтримки для мешканців нашої громади і Харківщини в цілому, для дітей, які пережили окупацію.
Ми дуже пишаємося тим, що ми почали цим займатися, бо ми відчуваємо, що ми робимо дуже добру, дуже корисну, дуже нужну справу.